Друзі, доброго дня. Люті події на фронті і ще такі погодні умови, і плюс ну, повсякденні запеклі бої, дуже тяжкі, які я вчора викладав ролик. Один із епізод маленької війни на позицію. Да, стільки було вчора, біля 10 FPV-дронів прилетіло, 10 скидів з Мавіка, мінометний артилерійський обстріл. Це маленька СПшка. Да? Наші козаки в стрілковому бою там трьох спецназовців, розвідчиків каких-то модних кацапських зажмурили. Але, щоб ви розуміли, по всьому фронту це маленький епізод, їх тисячі кожен день цих епізодів, і ці сотні штурмів у різних напрямках. І важливо розуміти, в яких складних умовах наші козаки зараз тримають лінію фронту. І на фоні цього вилазять яким-то там безумним чи безуглим тявкати на військових, на військове керівництво. Ну, це вища ступінь мерзотності. Ну, я навіть не знаю, як то уявляти. Сижуть, жруть, сплять, бухають, гуляють за нашими спинами, припіваючи. І ще що собі такі висловлювання дозволяють в публічному просторі виказувати, блін. Ну, це пора прекращати, тому що це ненормально. Ні до чого хорошого не веде. І, до речі, ці висказування хай би Служба безпеки перевірила, на кого вона взагалі працює. Ну, а так, друзі, ситуація тяжкувата. Де там хто куди проліз, залізли на промку, де під Бахмутом, що. Є зведення Генерального штабу, читаємо, там все чітко виписано. Коли потрібно буде пояснити за якусь ділянку фронту, поясніть. Тримаємо стрій, віримо в ЗСУ, все буде Україна, слава нації!